Енергетична незалежність дві заяви в американській політиці. Енергетична незалежність до 2020 року. Протягом десятиліть ми жили в часи дешевої та легкодоступної нафти. Цей час минув Протягом багатьох років. США намагалися знизити залежність від іноземної нафти. Коли встановлення стабільності на середньому сході під питанням буріння вдома стає як ніколи привабливим. Утім, часто має свою ціну. Видобуток природнього газу фрекінг подається як рішення. Екологічно, чисто спалюється. Доступний, коли має місце фрекінг, виникають запитання щодо процесу та його наслідків. Палаюча вода. Лінії розлому. Впродовж останніх десятиліть людям ставало ясно, що гірська порода Марселус містить у собі природній газ. Професор озвучив цифри, наскільки його там багато. Так, давайте мені. І те, що він виявив, вразило кожного. Несподівано пахне хімічними речовинами. У 2007 році провідний спеціаліст Тері Енгелдер виявив, що Марселос є одним з найбагатших родовищ природнього газу у світі. Газ є тут, у Пенсильванії, на південь до західної Вірджинії і на північ до штату Нью-Йорк, дуже глибоко під землею. Та повернімося до суперечливого процесу, що зветься горизонтальний гідророзрив, ширше відомий як фрекінг. Спочатку бурять вертикально, потім виходять на горизонтальну позицію. Аби вивільнити газ, мільйони літрів води з хімікатами та піском під шаленим тиском запускають в пробурений отвір, аби роздробити породу. Впродовж своєї еволюції людство переходить від однієї енергії до іншої. Зараз Думаю, ми рухаємося до наступної епохи. Це буде доба газу. Вона триватиме довго, можливо, в сторіччя. згодом. Ми перейдемо до використання хмар. Незадовго після дослідження Енгелдера агентства, скуповуючи ліцензії, уклали контракти з газовими компаніями, котрі згодом поширилися в околицях Пенсильванії. Погляньте на той невеликий шматок. Он там, в стороні від нього, ви побачите вишку бурової установки. Фермер Лірой Друшель був одним із тих, хто продав свій шматок землі. Гроші до його фермерського господарства надходили вчасно. У 2009 році економіка Сполучених Штатів зазнала рецесії. Ціни на молоко дуже впали. Ми нічого не виробляли. Жили за заощаджень, які з'явилися в нас завдяки проданій землі. І деякий час по тому з'явилися трубопроводи. Ми стали отримувати гроші ще й завдяки їм. Тобто, дякуючи цим двом речам, ми змогли вижити. хоч ми і поза торгівлею зараз. У штаті вже діють близько п'яти тисяч свердловин, і список скоро поповниться. Чимало людей в Пенсильванії, як і Лірой, мають фінансову підтримку від індустрії, але є й такі люди, котрі хотіли б, аби газ в їхньому штаті не починали видобувати взагалі. Вниз від ферми Ліроя в лісистій місцевості розташоване невеличке тихе селище з будинками трейлерами. Я не хочу пити свою воду, я не хочу купатися в своїй воді, не хочу використовувати свою воду ані для чого. У 2010 році газова компанія Rex Energy почала бурити на цій ділянці. Прагнучи більше ніж 15 свердловин, компанія продовжила бурити і в 2011 тисячі Коли саме ви помітили, що вода змінилася? Ми захворіли. Моя сім'я. У нас була температура і діарея. Мій чоловік підвівся вночі, щоб попити води. І коли він зайшов на кухню і відкрив кран, то звідти нічого не виходило, окрім фіолетової піни. Дженет сказала, що в її сусідів схожі проблеми. тож вони звернулися до відділу захисту навколишнього середовища в Пенсильванії. Коротко, ВЗНС ВЗНС сказав їм, що нічого дивного з водою в лісомасиві не відбувається. Зрештою, коли від ВЗНС та Рекс Енерджі прийшли сюди, значить, щось сталося на тій свердловині. Нічого не сталося, це все, що вони говорять. тож, здогадайтеся, щось таки сталося на тій свердловині. І таки сталося у короткому звіті Rex Energy про роботу двох свердловин, що знаходяться поблизу дому Дженет. Згадується про випадок витоку газу. Це було зазначено на сайті ВЗНС. Проте ця проблема не була обговорена публічно. Бо Rex Energy заявили, що дослідження сфабриковані. Я була сердита, адже не могла користуватися водою і я справді хочу дізнатися, що сталося на тій свердловині. Вони збрехали і щось приховують. Обмірковуючи історію, що трапилася в лісомасиві, біолог доктор Джон Штольц почав досліджувати ту воду. Попередні тести показали, що це не осад. Ці речовини можуть зашкодити гормональній системі людини. Якщо ви хочете побудувати дорогу чи магазин промислових товарів чи дамбу, вам необхідно здійснити дослідження впливу на середовище, вам необхідно мати всю інформацію, ви повинні мати стратегію і купу інших речей. Якщо ви пошкодите довкілля, його доведеться відновлювати комусь іншому. Ця індустрія випробовує людину. Газова індустрія виконує закони та регулятивні акти, прописані Федеральною екологічною службою США, наприклад, щоб зберегти питну воду. Вони пообіцяли їм не вводити в землю ніяких токсинів. Виявлення хімікатів під час фрекінгу здійснюється в більшості штатів волонтерами. Офіційна позиція індустрії цементний корпус свердловини захистить від протікань. Хоч дослідження і доводять, що це не так у багатьох випадках. Коли ви розглядаєте випадки забруднення. Вони трапляються так швидко і без видимих пошкоджень установки. Я зобов'язаний сказати, що це завжди відбувається через руйнування корпусу в більшості випадків. Забруднення реальне це проблеми. Це першочергове для нас. Ми лишилися без води, нам лишається жити без неї або пити те, що є. Щодня я прокидаюся з думками про воду. Вода, вода для кави. Вода, вода. Хвора, лягаючи спати, я думаю про воду. Скільки в мене води на наступний день? Немає значення, що говорять газова компанія та відділ захисту. Нам із цим жити. Моє переконання остаточно полягає в тому, що нафтогазова діяльність не впливає на водопостачання там. Відділ захисту навколишнього середовища вважає, що з водою в лісомасиві все гаразд. Я знаю, Фокс не згоден з відділом. Проте ми повинні притримуватися науки і тих досліджень, які ми маємо. Проте нові докази сіють сумніви у вересні 2012 року. Директор відділу виявив, що кредитні агенції урізають лабораторні звіти штату у тих випадках, коли є підозра про забруднення внаслідок фрекінгу, включно з випадком у лісомасиві відділ захисту навколишнього середовища. Відреагував, сказавши, що тест не був очевидним. На іншому кінці штату в невеликому містечку Дімок. Рей Кембел везе воду своїм сусідам. Вони запевняють, що криниці забруднені. Отак, від сусіда до сусіда, від міста до міста, це божевілля. А тим не пече, бо вони зацікавлені тільки в великих грошах. Їм гроші давай, їм начхати. Після того, як у 2008 році нафту і газ почали видобувати в околицях міста, кринична вода в багатьох людей стала зіпсованою. Деякі сім'ї забезпечують себе чистою водою самотужки. Якось викручуємося по іншому, ніяк після того, що сталося. Як і багато хто з його сусідів, Рей очікує судової виплати від нафтогазової корпорації Кебот. Сьогодні Він завіз в воду Коту ілі, одному з кількох мешканців дімока, якому було відмовлено у виплаті, аби не скоїлося біди, треба зупинити їх. Вони сказали: ми вміємо видобувати газ у будь-який спосіб. Такий потенціал, і я пішов до них працювати. У 2008 році Скотт Іллі подав позов проти Кебота на відшкодування збитків. Тут стояли дві свердловини: одна горизонтальна і одна вертикальна. Там була пластова вода. Зараз там земля. Вона оберігає від вилуження. Він працював на компанію, і з часом йому стало некомфортно від того, що він міг бачити на буровій установці. Ось там була пожежа, там горіло, і ми налякалися. А тут вони не могли закрити, свердловина була повністю заповнена водою. Наскільки все погіршувалося? Набагато. За час, що ми там працювали, було три, три основні машини. Я викачував десятки тисяч літрів води зі свердловини. У нас не було ні часу, ні достатньо техніки, З труб виривалася вода. У 2009 році, у Дімоку, роботодавець для ВЗНС зняв на відео один із витоків газу корпорації Кебот. Докази цієї процедури, внаслідок якої вода в криницях забруднюється природнім метаном. Кебот заперечив, коли щось ішло не так, це не афішувалося. Коли Скот розповів колегам про небезпечні випадки, Кебот сказали йому не приходити на роботу. Та навіть удома Скот не може уникнути забруднюючої діяльності Кебот. Він бачить, що вода, яка лється з криниці, зіпсована для агенції по захисту навколишнього середовища. Моя вода не придатна для пиття. Це не питна вода. Вода для пиття повинна бути хорошою і чистою. Мої рідні хворіли. У мене троє малих дітей. В них боліла голова, тіло теж. То була для нас така халепа. Кажу вам, то було дійсно жахливо. Дружина хворіла разом із дітьми, їй було погано, можливо, не так, як дітям, але це було страшно. Кажу вам, по всій її спині були отакі плями. Кебот завжди заперечує звинувачення у забрудненні води в криницях дімока. Але у 2009 році штат Пенсильванія визнав, що діяльність Кебота причетна до забруднення криниці Скота, як і понад десятьох інших криниць тієї ділянки. Компанія відшкодувала 240 тисяч доларів. Скот вирішує позиватися на кебот до суду. Ми проти однієї, мабуть, з найбільших індустрій. Почуваєшся самотнім. Таке відчуття, ніби маєш величезні сходи поза спиною. І вони чекають, коли я вже піду. Ми розпочинаємо нову промислову революцію, котра принесе нам нові робочі місця, яка принесе нам добробут. Ми захистимо наші краєвиди від пошкоджень. Пенсильванія вже на цьому шляху. Конференція з видобутку природнього газу в Філадельфії губернатора республіканця Пенсильванії Тома Корбета прийшли послухати найбільші гравці газового ринку. Це індустрія, яка створює такі необхідні робочі місця. Губернатор формально не має вибору, тому звільняє газові компанії від сплати податків на виробництво. Складно повірити, що досі є люди, котрі від прогресу хочуть повернутися до статусу кво. Після відновлення від усіх катастроф виникає занепокоєння тим, що люди не сприймають промисловість. А Пенсильванія така чудова і щедра. Поза конференцією стоять протестувальники. Вони розлючені на губернатора, який у 2010 році від нафтогазової промисловості отримав більше мільйона доларів для своєї передвиборної кампанії. Це буде найбільший злочин проти здоров'я нації, громадської безпеки, проти екологічних та соціальних питань захисту сьогодення. І ви, громадськість, будете суддями цим чинкам. Дякуючи енергетичній незалежності в Америці. Ми маємо екстремальні технології, екстремальні темпи, екстремальні способи регуляції підконтрольні державному уряду. Ми знаємо, що найважливіше відбувається тут, проте, щось відбувається і там щось значно вагоміше. Ви бачите хлопців, котрі стоять там. Тут у Пенсильванії сьогодні сумний день, бо ми маємо губернатора, який повністю субсидується газовою індустрією. Ми маємо індустрію, компанії, котрі співпрацюють з губернатором Корбетом, з секретарем ВЗНС Майклом Кренцером, секретар відділу по захисту навколишнього середовища. Це люди, котрі, начебто, повинні захищати Пенсильванію від шкідливого впливу індустрії. А вони зараз на конференції з видобутку газу усі вони залежать від губернатора. Коли розпочався фрекінг, важко було помітити розбіжності у поглядах між двома партіями США. Природній газ не з'являється у магічний спосіб. Я дам Америці та північній Америці енергетичну незалежність. Я зроблю це шляхом збільшення буріння і більшої кількості дозволів та ліцензій. Ми маємо потенціал 600 тисяч робочих місць із 100 років цінної енергії природнього газу прямо під нашими ногами. Обоє політиків і республіканець і демократ говорять про перехід від фрекінгу до чистої енергії, подібної до енергії вітру чи сонця. Використання сланцевого газу, яке вони називають мостом, це повна нісенітниця, це не перехідний період, це стрибок у невідомість. 30 років руйнівних постанов на використання усіх родовищ. І у що газова промисловість хоче повірити? Це в те, що ми прискоримося у використанні одного родовища, розженемося і розіб'ємо стіну в останню хвилину. Вибачте, та мене це не переконує. Десятиріччями професор Тоні Інграфія проводив дослідження, направлені на розвиток нафтогазової промисловості. Але у 2011 році він опублікував розвідку, в якій зазначено, що природній газ, який видобувається комерційними компаніями, містить значно більше парникових газів ніж зазначає компанія. Промисловість дає здачі. Вона залучає низку компаній для здійснення дискредитації професора та його досліджень. Скільки разів ми бачили, як певні люди, котрі співпрацюють з індустрією, продукують неправдиві наукові твердження. Тож людина з вулиці скаже Американський альянс природнього газу говорить, що люди з Корнельського університету помиляються. А може, так воно і є? От і вся історія. Ми вбиваємо науку. Американський альянс природнього газу не єдина група, яка атакує наукові дослідження професора Інграфії. Незалежна нафтова асоціація Америки почала власну інформаційну онлайн-кампанію в 2009 році, котра називається енергія в глибинах або ЕВГ до асоціації долучилися такі компанії, як Shell і Голаберн. Ми вирішили поговорити з ВГ тоні інграфія, Корнельський університет. Про нього на сайті сказано, що він більш гідний звання активіста Грінпіс, аніж викладача Ліги Плюща. Якщо так вказано на вебсайті, то я з цим погоджуюся. Виходить, ви на будь-кого, хто тільки заговорить про забруднену воду, академіка, науковця чи доктора наук, відразу зчиняєте тиск. Це не так. Це не так. Коли їхні ствердження стосовно енергетичної незалежності чи проведені дослідження помилкові або, можливо, куплені, ми вказуємо на ті помилки. Ми вказуємо на проплаченість пристрасті навколо Марселус Шейл на кордоні з Пенсильванією. Не втихають. Газові компанії пильно поглядають на північ Америки, на штат Нью-Йорк. Проте губернатор штату поставив фрекінг на гальма поки що. Пенсильванія фактично відкрила двері для фрекінгу. Майже у такий спосіб, як на дикому заході. Ми були цим дуже шоковані, тому вирішили залучити якомога більше юристів. усі ці чотири роки ми боремося за життя без фрекінгу і без ризиків для здоров'я. Офіційна позиція здається непевною, навіть якщо фрекінг у штаті Нью-Йорк не розпочнеться. Губернатор штату Ендрю Куомо повідомив про розгляд мораторію в п'яти округах, і це тоді, коли найбільші екологічні організації в штатах працюють на газову індустрію, підтримуючи держчиновників щодо фрекінгу. Фрекінг вже є реальністю для сполучених штатів. Тож говорити, що ми маємо це зупинити, коли це вже сталося. Я вважаю, можливо, слід підбирати слова реальніше не слід очікувати, що ми заженемо джина назад у пляшку. LG Голстейн, фонд захисту навколишнього середовища. Цього року фонд сподівається на 6 мільйонів доларів від мера Нью-Йорка Майкла Блумберга для роботи стосовно фрекінгу. Як екологічна спільнота, ми хочемо зробити наступне: тримати двері відкритими, співпрацювати з іншими штатами, і для цього ми залюбки тісно співпрацюватимемо з індустрією аби формально допомагати в тих видах екологічної практики, де це дійсно необхідно. Думаю, основний напрямок екологічного руху полягає в тому, аби бути на варті, але вони забули про це. Зараз вони працюють на швидке розростання індустрії, намагаючись створити так звані безпечні сигарети, як називають фрекінг. У надії, що ті якимось чином будуть безпечними. На мій погляд у тому немає ніякої певності. Мій сумнів ґрунтується на доказах. У Нью-Йорку ми відвідали акцію на підтримку Сьюзен Вокер, однієї з трьох активістів, яких заарештували під час акції проти зловживань індустрії. Вона була засуджена до 15 діб арешту. Це дуже по американськи. Ми вийшли на вулицю, аби не бути затисненими владою, яка кидає тінь на справедливість. Інфраструктура гідророзриву була розбудована на озері Сенека, і цьому посприяли республіканці. Це не право чи ліво? Це або правильно, або ні. Незрозуміло, як довго ще протримаються активісти з Нью-Йорка. Здається, усім байдуже, як би голосно вони не кричали. – наш спільний дім, Пенсильванія наш спільний дім. Фрекінг був презентований енергетичною промисловістю і багатьма політиками як простий жорсткий вибір. Обираємо одне з двох Боремося за безпеку, і йдемо до кінця. або Жертвуємо домашнім виробництвом. як це зробили жителі містечка Дімок. Це був їхній вибір. Щоб стати енергетично незалежними, на глобальному світовому ринку потрібно розбудовувати технології екологічно чистих видів енергії. Але США, на жаль пішли помилковим шляхом. Коли новини переповнені популізмом від політиків і представників індустрії. це відвертає від реально правильних рішень, і утримує в рамках помилкового в історії бувають такі моменти коли політики вирішують повстати і очолити рішучі верстви населення, Ми досі займаємося підривними роботами, нищимо тварин і рослини і лишаємо все у вогні. Це якесь 19-те століття, це брутальний, деструктивний і гостро негативний процес. І це вбиває нас. це вбиває планету.